Незалежності України 25 років. Здійснення багатовікової мрії. Під такою назвою в Державному архіві області відкрилася фотодокументальна виставка, присвячена чвертьвіковому ювілею сучасної української держави. Півсотні оригінальних документів, понад 30 світлин, які презентують не тільки події серпня 1991 року, коли виборювалася українська незалежність передусім з синьо-жовтими прапорами в руках, а й нинішні події, коли борцям за волю доводиться тримати в руках зброю.
Блок внеску Чернігівщини у захисті незалежної України, якраз чернігівські підрозділи, які беруть бойові дії, і причому це наші ж люди, наші захисники передали Державному архіву, це якраз показує, що естафету від борців за незалежність України 80-х, 90-х років передали наступному поколінню, яке зараз гідно захищає свою батьківщину.
Представлені на виставці документи залучені із Центрального державного архіву вищих органів влади та управління. Але основу дуже системно, як відзначають фахівці експозиції, складають документи, що зберігаються в архіві Чернігівської області. На цій виставці можна побачити оригінали абсолютно унікальних документів. Наприклад, ось рішення Чернігівської обласної ради, тоді ще народних депутатів, в якому говориться про те, що обласна рада вважає, що прийнятий Верховною Радою України 24 серпня 1991 року акт проголошення незалежності України відповідає сподіванням і інтересам всього українського народу. Дуже широко на виставці в обласному архіві представлені фотодокументи, пов'язані з війною Росії проти України.
Ми формуємо колекцію про героїв Чернігівщини, які воювали, повернулися і загинули в цій страшній війні. Ми підтримуємо стосунки з родинами загиблих наших земляків. Вони до нас приходять, приносять документи, фотографії. Ми їх запрошуємо на різні заходи, і вони дуже дякують нам за це, тому що вони кажуть, що пам'ять про їх синів – це дуже важливо для них.
До речі, архівісти закликають всіх, в кого є така можливість і цікаві документи, долучитися до формування колекції, яка повною мірою відображатиме нинішній етап боротьби за українську незалежність.